Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свої покупки в Єва на тижні розпродажу, я б навіть так сказала. Супер <laughs> мега знижки. Дійсно дуже гарні знижки були, гарні акції були, плюс ще кешбек, тому просто неможливо було пройти мимо. А так як у мене була можливість бути в Єві майже кожного дня, тому що зараз проходжу курс масажів, тому заходила, та, мабуть, через день кожного дня, коли змінювалися акції, то обов'язково заглядала, дивилась, що там цікавого. Поїхали. Взяла гель для миття посуду Донат, мені дуже подобається. Минулого разу брала з дозатором, дуже гарний гель, справляється зі своєю роботою шикарно, навіть дійсно відчувається сода, коли миєш, і таке відчуття, що от як простерилізована посуда, от навіть так якось, дуже подобається. Не знаю, чому раніше не придивлялася, зараз цей сподобався, навіть не хочеться пробувати нічого іншого. Хоча до цього був завжди Фейрі, і мені здавалося, що крім Фейрі <laughs> я більше нічого і не візьму. Так, ідемо по господарчим товарам, те, що брала. Так, ще брала пакети для сміття, теж були з кешбеком. Ще ось такі теж непогані. Взяла аж дві пачки. Я от такі товари завжди закупляю, коли є знижка і плюс кешбек 80%. Тому що це такий розхідний матеріал, і якщо його купувати за такі копійки, то це майже даром, чесно. Беріть. От якщо бачите, якщо є кешбек, то беріть. Так, з господарчого ще брала ось такі мочалочки. Завжди їх беру, вони найдешевші, здається, 19 чи 20 гривень. Точно не скажу. Управдом дуже гарні мочалки. Придивіться, якщо з кешбеком, так задарма. Беріть. Так, ще взяла дві пачки парсольки. Мені дуже подобається ця парсолька. Чим подобається? Тим, що не як інші кисневі плямові відники, він не так роз'їдає одяг. Тому що те, що я помітила, що якщо заливати кисневим порошком дуже часто, то, мабуть, через 3-4 прання тканина просто розлазиться. Спочатку з'являються якісь маленькі дирочки, а потім просто от розвалюється, як трухне тканина. Особливо, здається, Міс Хелен називається, синенька така упаковочка, кисневий відбілювач з Аврори. Він шикарний, він дуже гарно прибирає плями, але він дуже сильно роз'їдає. Цей начебто не так сильно. Ну і мені здається, він трішки дорожче виходить, якщо перерахувати на вагу. Але мені дуже подобається, враховуючи, що брала його по акції, Плюс ще повернулися кешбек. Ні, кешбеком я розплачувалася за нього. Ну, мені сподобалося, я задоволена. Так, що ще? Ще було із... Та що в мене сьогодні все падає? <laughs> Так, стій, давай ти будеш лежати. А ще взяла ось такий освіжувач повітря Ервік. Мені здається, що от Ервіки, вони одні з найкращих. Єдине, що мені не подобається, що тут 237 мл. Ну ви серйозно? Ну, раніше було 400, потім 300, тепер вже взагалі скоро буде така 100 мл піндюрочка. Але аромат надзвичайний, як парфуми. До речі, якщо є якісь парфуми, які не подобаються, також <laughs> можна використовувати. Але поки був з кешбеком і на акціях цей ароматизатор, то взяла. У мене до цього я брала з білою лілією. Чи вранішній? Ні, там не пам'ятаю, як називається. Коротше, оце з фрезією, а є ще з білою лілією. Мені вони подобаються найбільше. Є ще третій варіант, здається, там начебто мохіто чи лайм з полуницею, якось так. Ну, не знаю, мені не дуже подобаються такі харчові речі в ванній кімнаті, а от квіточки то те, що треба. Освіжає, гарно працює, прибирає неприємний аромат. Супер. З кешбеком особливо супер. Так, трішки поправила. Ну, а тепер давайте поїхали по нашим жіночим штучкам. Те, що хочеться купити <laughs> найбільше на акціях, це щось для себе коханої. Тож, була акція на L'Oreal, на фарби, взагалі, на фарби. Я хотіла давно, я знаю, що, можливо, ця фарба вже не тієї якості, тому взяла 3 штуки. Поки вони були на акції 2, 3 по ціні 2, 2 дорівнює 3, чи 1 плюс 1 дорівнює 3, як завгодно, суті не змінює. Це взяла на пробу всі три фарби, хочу спробувати, яка з них краща буде. Тим паче, що мені вони вийшли, здається, 230 гривень за 3 штуки. Це я брала по акції, плюс мені списався кешбек. До речі, чому я збираю кешбек? Щоб отак вигідно купити товар <laughs> і зекономити. Тож, хочу спробувати. Раніше користувалася ось оцією фарбою, тоді тут була інша дівчинка, зараз. Та навіть ще й не ця тьотя була. Інша була тут дівчина гарна. Мені подобалася тоді ця фарба, вона тоді плюс-мінус зафарбовувала сивину. Просто в мене проблема, що в мене сивина отут на візках. Тут її особливо немає, але на візках і вона не зафарбовується. Тому спробую цю. Бачила, правда, жалувалися дівчата, що деякі з них трішки в ржизну ходять. Ну, не знаю, подивлюся. На коріння хочу спробувати. Сподіваюся, що сподобається.
Так, що наступне? Так, хай дівчата на нас дивляться, такі гарні. Для волосся ще взяла ось таку маску. Це для сухого волосся, це взагалі для кучерявого волосся. Маска для сухого кучерявого, а ну давай фокусуйся. Сухого кучерявого фарбованого волосся. І не мріє. У мене була така, вона закінчилась, мабуть, місяці півтора назад, десь так. Мені вона дуже подобалася, взагалі вона економна, вона дуже гарно працює на волоссі. Не скажу, що там прям кучері трішки тримає, чи там що якась для завитка, але вона зволожуюча і дійсно допомагає волоссю виглядати здоровішим, блискучішим, таким напитаним. Мені подобалось. Побачила цю акцію на професійні засоби по догляду за волоссям 2 дорівнює 3, тож взяла. Далі покажу, що ще до цієї в трійку, що вони входили. В принципі, вони були плюс-мінус по одній ціні. Якщо не помиляюся, 239. Але на касі мені сказали 269, здається. Але маємо те, що <laughs> маємо. Тож, так, і що в цю трійку входило? Нагребла, чесне слово. І, до речі, брала цю трійку, цю маску і взяла дві сироватки. Одну Ізумі, іншу Конфюм. Так, фокусуйся, друг. Що ж ти так не фокусуєшся там? Проблема в чому? Чому набрала так багато олійок? У мене зараз у використанні сироватка, здається, чи як вони називають правильно, есенція, мабуть, сироватка або есенція від Avon для блиску. Я, мабуть, неправильну сироватку взяла, тому що та, що для блиску від Avon, вона взагалі не працює, вона взагалі нічого не робить. Настільки мені не подобається вона, і у неї такий величезний розхід, там 30 мл, я вже використовую її, мабуть, тижні 2-3, мабуть, 3 тижні. І вже пів упаковки немає. Ну, у мене ніколи такого не було. Їх взагалі мені надовго вистачає. А тут я розумію, що тієї 30 мл мені вистачить, ну, максимум на 1,5 місяці. І все. Тому повторювати не буду. Можливо, ще я дам шанс якоїсь іншої сироватки, але та, що в мене є, не подобається взагалі. Тому до цієї масочки взяла до пари ось цю масло, як воно тут? Живильна олія для волосся 4 в одному. А ну, давайте я вам покажу.
На основі олії пракаксі, я сподіваюся, що я правильно прочитала, із амазонських джунглів. Як цікаво. Мені взагалі подобається марка Izumi. У мене вже було багато, ну як багато, у мене були в основному кондиціонери і масочки. Вони мені дуже подобалися. Шампуні не брала, тому що я люблю, що шампунь дуже добре промивала волосся. Тому потрібно, щоб ця шампунь була така або Head and Shoulders, або, забула, Herbal Essence мені ще теж подобається, такий прозорий. От ті шампуні гарно промивають, а оці, ті, що будуть такого кремового типу, ну, не моє. До речі, боже, яке ти грязне. Це ти з магазину таке. Тож, начиталася відгуків на сайті Єва, вирішила, що мені треба, тим паче попереду літо, на сонці волосся вигорає, тому взяла. Така ж сама історія, начиталася про ось цю сироватку. Це все корейський догляд, до речі. Там дівчата розповідали, що прям ну така класна штука, так гарно доглядає за волоссям, особливо за кінчиками. Тож, вирішила спробувати, тим паче, що за ось ці три засоби я заплатила 270 гривень. Так, 270 гривень. Тому що кешбек ще був, списалось. Тож, я вважаю, що дуже вигідно зекономила. До речі, що хотіла сказати. От чому я завжди збираю кешбек? Тому що ну, це дуже вигідно. Наприклад, в цей раз, що мені, я не буду просто тут показувати, дитина, у мене молодша дитина, ми ще з підгузками, я думаю, що до літа ми ще будемо з цими підгузками, підгузки, трусики. Тож, мені вдалося купити дві пачки Pampers по 56 штук за ціною 600 гривень. Тобто там щось виходить, що за один підгузок 5,60 чи 5,70, щось така сума. Точно не скажу, от просто приблизно. Таких цін на підгузки взагалі не існує зараз, тому що ціни, ну, з геометричною прогресією йдуть вверх. І я так дивлюся, що вони далі будуть і рости. Тому і запасаюся цими речами всіми, тому що це не пропаде, це таке піде в запасики, протягом року це все використається. Але буде бідно, якщо не використаю такі можливості, не зекономлю, так не скуплюсь. Тож, тому збираю кешбек, щоб так вигідно купувати, особливо такі корисні речі, як підгузки для дитини, чи ось догляд за волоссям. Ну, по повній ціні купувати за 270 гривень одну штуку, коли можна отак три взяти, Дуже гарно. Я взагалі задоволена. Тож, поїхали, що ще? Ще й таку сироватку, до речі, взяла. Ось ця була з кешбеком. І ця коштувала 180 гривень. Теж читала в відгуках, що гарна сироватка, гарно працює. Що там по срокам? Дата виробництва. А, що ще хотіла сказати? До речі, тут такого немає чи ні? Ось, бачите склад? Що хотіла розповісти? Склад іде, що це таке цикло? Ну, фокусуйся, будь ласка. Дуже тебе прошу. А ну, так, ти сфокусуєшся? От, бачите, тут циклопентаси... Коротше, це силікон, далі диметиконол, це диметикон. Це я знаю, що ось ці диметиконол, диметикон – це те, що зглажує чешуйки і робить волосечко більше таким гладеньким. Коротше, до чого я веду? Що тут немає спирту на першому місці. В Avon, в той сироватки, те, що в мене в використанні, на другому місці спирт. Я взагалі не розумію, як можна користуватися. Та що ж таке? Користуватися, що тут у нас по диметикон? Також тут ось, можливо, вам буде корисно. Тут також немає спирту на перших місцях. Можливо, вони там десь і є той спирт, але він іде в кінці просто для стабілізації самої формули. Але якщо спирт іде на початку, до речі, тут давайте подивимось, що тут по спирту. Склад, такий самий склад, спирт десь в кінці. Ну, тобто він стабілізує формулу. Але якщо спирт на початку засобу для догляду за волоссям, до речі, давайте зараз, як кажуть, як пішла така п'янка, а ну що тут по складу? Тут щось пишеться? Ні, тут не пишеться. Давайте тут. От. От в масках для волосся цетирил алкоголь, але це ж не ось цей спирт, як він правильно тут називається? Етиловий спирт. Це, здається, трішки інший спирт. Ну, коротше, якщо йде етиловий спирт, то може підсушувати волосся. У мене така ситуація була з кондиціонерами Syoss, тому я Syoss взагалі не люблю, тому що від них у мене завжди були якісь проблеми з волоссям. Поїхали далі, дуже довго розбиралися <laughs> з складами. Так, що в мене ще цікаве? На акціях, це те, що я там возмущалася вам у минулому відео, що мені не дали Як він там, вирівнювач для волосся від L'Oreal, тому що я купила ось ці три предмети, три засоби, і вони по ціні, в принципі, підходили під цю акцію. Але, то мені воно і так не треба. Поїхали. Взяла два креми в запаси, тому що в мене один закінчується, один буде в запасики. Крем з SPF від L'Oreal. Це, мабуть, найкращий крем для обличчя, денний крем для обличчя з SPF. Я перепробувала дуже багато кремів з SPF. Спочатку, як я почала користуватися кислотами, то я одразу почала дивитися, які креми будуть захищати в день, тому що кислотами я іноді користуюся і в теплий період. Користувалася корейськими SPF, нашими SPF, були бюджетні, в мене різні. Але у них завжди одна і та сама проблема. Вони залишають жирну плівку на обличчі. А у мене жирний тип шкіри, жирний, комбінований, коли як. Взимку більш комбінований, влітку більш жирний. І якщо користуватися тими звичайними SPF-ами, то плівка і жирність протягом дня, ну, вони постійно зі мною. Коли я спробувала цей крем, він нереально гарний. По-перше, не забиває пори. По-друге, не залишає жодного білого нальоту, якоїсь плівки. Він гарно поглинається, приємний аромат, не визиває ніяких комедонів, нічого. Він доглядає, він зволожує, обличчя не стягує. Коротше, відповідає всім-всім моїм побажанкам. Обожнюю його, уже беру, мабуть, в сьомий раз. Ну, це, мабуть, уже шостий і сьомий раз. Я вже давно його, коли відкрила для себе, я вирішила, що я не буду далі експериментувати і купувати якісь інші засоби з SPF. Краще я візьму ось це, тим паче, до чого ж веду. Я брала на акціях його в той день, коли при покупці двох отримуєш третій в подарунок і ще й отримуєш кешбек. Тож, за оці речі я заплатила 1100 гривень, і мені повернулося 80% кешбек. Ну і потім я вже їх використовувала на підгузки, на фарбу, на ось ці засоби, ну і так далі. Так, і ще взяла ось таку сироватку Bright Reveal від L'Oreal з ніацинамідом і аміносульфонік. Що таке сульф или сульфонік? Що це таке?
Ну, вони взагалі пишуть, що це сироватка з ніацинамідом і взагалі, і хватить вам. Аміносульфонової кислоти сприяє зменшенню видимості слідів постакне, пігментних плям та спричинених впливом УФ променів. Я сподіваюся, вам тут щось видно, що я тут показую. Коротше, читала давно про цю сироватку, було дуже цікаво її спробувати. Я її, мабуть, збережу на літо, тому що в літо я не користуюся, ну, намагаюся не користуватися кислотами для обличчя. Іноді все-таки користуюсь, коли треба. Тож, буде це все на літо, це вже піде в запаси, буду вже готуватися до літнього періоду. Будемо дивитися. Так, ну і тепер наші дівчачі штучки. <laughs> Така з декоративної косметики, здається, скільки я олівчиків нагребла. Ну, чесне слово, нагребла. Так, це два олівчики від LN Pro. А ну, давай, фокусуйся. А, знову верх ногами. Це два одинакових олівчика. Колір 103. У мене вже такі олівчики колись були. Мені вони подобаються. Ось цей 103 не дуже рижить. Це піде мені в запаси, тому що я люблю користуватися взагалі отакими олівцями для брів. Дуже швидко, вони гарно тримаються, гарно можна намалювати форму. Боже, гляньте, як оце Єва заплутує з цим скотчем. Ну, а якщо скотчем не заплутать, так наші люди ж всі ж обов'язково його порозкривають, порозривають. Коротше, це теж було по акції 1 дорівнює 2 дорівнює 3, тож я брала якось отак. Якось отак. І плюс за Glambee мені був іще і кешбек 80%. Тож кажу вам, зекономила по максимуму. Так, тепер хочу з вами повідкривати ось ці олівчики. Ось ці. Можливо, ви вже знаєте про них і бачили, що у Glambee вони є. Ну, давай, фокусуйся. Давай отак. Ну, ти сфокусуєшся, ні? Ну, а може отак. Щось у мене камера сьогодні не дуже хоче фокусуватися. Я теж, в принципі, не дуже фокусуюся. На цьому тижні думала так, багато всього познімаю, але з цими новинами не було настрою взагалі. Я вирішила, що без настрою я знімати не хочу. Ну, навіщо? Вам цікаво не буде, і я буду замучена. Тож, так, давайте поїхали до... Брала тон 2, 4, тон, який ти 9 і тон 10. Там є ще п'ятий тон, от такий зеленуватий, просто його не було коли я купувала, але був тільки тестер. Боже, який там красивий зелений колір. Так, зараз я повернусь, повідкриваю їх і повернусь до вас. Так, відкрила, намагалась відкривати так, щоб залишився номер. Так, четвертий номер. Давайте будемо малювати, щоб було хоч щось видно. Коротше, я коли побачила ці олівчики, ну ви просто гляньте на цей колір. Я не могла пройти мимо. Вони як масло. Я до цього хотіла в Avon, я бачила, що там виходять нові олівці, і вони по фокусу були доступні. Я думала, візьму ті олівчики, вони такі блискучі. Тоді побачила <laughs> ці олівчики Glambee, які коштували 80, ну майже 90 гривень, 89,90. Думаю, мені треба. Мені треба, я краще ці візьму, ще тим паче по такій акції буде класно. Так, тон номер 2. Ой, який він красивий. Ну, от тільки гляньте. Так, сфокусувалась, давай поруч. Ви гляньте, яка краса. Він, до речі, більш рожевий. На камері якийсь коричнюватий. А ну, може, якось вловиться. Це, а ну, може, якщо світлом так трошки погратися. Ні, не ловить воно. Він на камері коричневий, а в житті він ось коричнева база, а дуохром іде рожевий. Такий рожевий-рожевий металік. Дуже гарний, дуже гарний. Ну, чому ти рожевий не показуєш, який ти гарний? Може, десь якось ну, трішки, трішки, а ну отак. Може, отак буде трішки. Ну, може, отут трошки. Ну, немає того рожевого. Коротше, дуже красивий цей рожевий. Взагалі, мені дуже подобається такий формат олівчиків, тому що тіні я не завжди встигаю зробити. А отакий олівчик, раз, два, три, а цей чомусь сірий, хоча він дуже повинен бути такий. А, він наче з часом з'являється ось цей синій, от, ось цей дружок-пирожок на камері синюватий, але тут під певним кутом. Ой, який він гарний. Я дуже задоволена, що я взяла ці олівчики. Дуже задоволена, тільки хотіла собі ще отой зелений, той, що мені сподобався. Давай сюди тебе.
Ну, оце самий ходовий. До речі, він коричневий, але трішки з... От він, здається, просто як, ну, не золото і не мідь. Ну, такий, навіть не знаю. В нього трішки навіть в розовинку є. Ну, це, мабуть, найходовіше. Оцей просто найуніверсальніший колір, до речі, не сказала, який це. Це тон 10, а це був тон 9. Не знаю, якщо я буду ще в Єві найближчим часом, то, можливо, ще візьму до компанії ще інші олівчики, поки вони на знижках. До речі, на цих вихідних, можливо, комусь буде корисно, на Glambee з кешбек 80% і ж акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тому такі речі, ну, дуже вигідно купувати. Але, на жаль, не в всіх Євах є всі оці кольори. Тобто, ну, там у них представлено дещо, але не все. Але я дуже задоволена, мені дуже подобається. Ну, ви гляньте. Дуже класно. Дуже класно. Тільки жалко, що ось це рожевим не показує. Воно тільки коричневий підтон камера виловлює, а те, що він рожевий, він реально рожевий. Чому камера так його бачить? Вони майже однакові з ось цими здаються, але вони різні. Це магія. Тож, це були всі мої покупочки за тиждень. Я сподіваюся, що я більше грішити не буду, як я кажу. Ну, я не сильно планую щось ще купувати на вихідних, тому що ще в суботу і в неділю, знімаю, до речі, я п'ятницю. А в суботу і в неділю ще будуть акції. Здається, ось ця акція ще актуальна по професійний догляд за волоссям 1 плюс 1 дорівнює 3. Догляд за обличчям також працює ця акція, косметика. Тобто вся косметика, крім Patricia Ledo. Patricia Ledo, здається, там 2 дорівнює 4. От по фарбам не пам'ятаю, по-моєму, це вже акція закінчилась. Це якісь 2 дні було воно посеред тижня. Але взагалі на вихідних очікуються дуже гарні, ну не очікуються, вони вже є, дуже гарні акції. Так що, якщо плануєте щось взяти в запасики, щось десь зекономити, цей час, тому що до наступних якихось свят, Багатенько часу, тож треба закуповуватись, мабуть. <laughs> Вибачте за такий негатив, не знаю, якось ще не з'явився мій той настрій позитивний, який би хотілося. Але все рівно я дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно, ви щось для себе цікаве знайшли, можливо, не знали про якісь акції, можливо, тепер вам є шанс також зекономити. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобаєчку, якщо вам сподобалося. Давайте поспілкуємося в коментарях, чим ви з цього всього користувалися. Якщо є якісь улюбленці, розкажіть мені, будь ласка. Тож, гарного вам дня, гарного вам вечора, гарного вам настрою і всім па-па!